Щось сталося?
Я повертаюсь у Київ. Залишайтесь тут, я поїду автобусом.
Що сталося?
Мій батько помер. Я маю бути на похоронах.
Ми поїдемо з тобою. Я завезу тебе на своїй машині, так буде швидше.
Як хочеш.
Ми з тобою, Тарасе. Разом приїхали, разом поїдемо. Я тобі щиро співчуваю.
Тобі ще рано повертатись. Може, залишишся?
Ні, я з вами.
Ти впевнена?
Так, все одно самі мені не буде тут добре. До того ж треба підтримати Тараса, йому зараз важче.
Де будуть похорони?
На лісовому кладовищі через три дні, але не треба приходити, я якось сам. Бувайте, дякую за поїздку.
Хочеш чаю?
Ой, я б не відмовилась.
Я дуже вдячна тобі за гостинність.
Нема за що.
Ти переживаєш через Тараса ці похорони?
Та так трохи непокоюсь. Це серйозна втрата.
Так, особливо, якщо він три роки не спілкувався з батьком.
Що? Чому він не спілкувався з ним?
Він не казав тобі, вісімнадцять років він пішов з дому, кинув навчання, з ріднею не спілкувався.
Збиратися на похорони.
Я не поїду з тобою, мені треба видавництво. Передай ще раз Тарасу мої співчуття.
А ти впораєшся сама?
Так, якщо не я себе, то тоді хто?
Проведи мене, синку, до машини.
Я зараз, мамо.
Вибач, я, мабуть, заважаю, але я не могла не приїхати. Віка не змогла приїхати, але вона передавала свої щирі, свої щирі співчуття.
Я дуже радий, що ти тут. Ти тут єдина, хто нагадує мені про реальний світ, що ще існує інший світ.
Послухай, Віка мені сказала, тобто я знаю, що ти не спілкувався з батьками останнім часом, і зараз, мабуть, ти себе в цьому звинувачуєш. Але знай, ти маєш відпустити цей біль, і тоді ти зможеш простити себе.
Я маю йти. Дякую, що прийшла.
Ага, ага. Ну, звісно. Я думаю, ніяких проблем з цим не... Ем, е, вибач, Людочка, я тобі трохи пізніше передзвоню. Ну, я знав, що ти до мене прийдеш, рано чи пізно. Я тебе слухаю, сонечко.
Я ненадовго. Розмова буде короткою. Я лише прийшла сказати, що звільняюся.
Справді? Може, ти мені хоч поясниш, чому ти поїхала з міста, не попередивши мене? Що я мав про це думати? Чому ти мені нічого не сказала? Я б тобі організував відпустку.
Мені не потрібна відпустка. Я хочу поміняти роботу. Я хочу стати письменницею і бути вільною. Тому ось вам заява на звільнення.
Ти робиш величезну помилку. Невже я такий поганий, що ти отак зі мною чиниш?
Вибачте, але так має бути.
Ти що пожалкуєш?
Як ти міг? Як ти міг залишити мене самого? Як зміг стрибнути і скінчити своє нікчемне життя? І тепер моє життя стало нікчемним. Я втратив усе. Я втратив себе. Вже три роки я з усіх сил намагаюсь тебе забути. Забути, як ти пішов. Забути взагалі про те, що ти існував. Я ж любив тебе. Господи, ти ж був єдиною людиною, яку я любив. Невже тобі було мало моєї любові? Ти хотів, щоб я по-іншому тебе любив? Я ж по-іншому не вмію. Я не можу жити так далі. Я маю з цим покінчити.
Ти маєш відпустити цей біль, і тоді ти зможеш простити себе.
Простити себе?
Чому ж ти зупинилася? Танцюй, продовжуй, а я подивлюсь.
Степану Вікторовичу, що ви тут робите? Як ви зайшли?
Це ж я організував тобі цю квартиру. Невже забула? Невже ти думала, що в мене немає дублікату ключів? Ти ніхто. Все, що ти маєш, ти отримала завдяки мені. І ти, невдячна, так ідеш від мене.
Я... Я, я вас не розумію. Залиште мій дім.
Що? Ти смієш мене виганяти? Мене? Ти давно вже належиш мені. Запам'ятай це! І я робитиму з тобою все, що захочу! Ти моя!
Гарно виглядаєш. Оригінально.
Щось сталося, Тарасе? Може, зайдеш?
Спочатку я хочу дещо тобі розповісти.
У дверях?
Так, тут більше нікого нема, крім нас. Ти знаєш, чому я тут? Ні, мабуть, не знаєш. Знаєш, колись у мене був друг. І тоді я був зовсім іншим, ніж тепер. Я мав нормальну сім'ю, був нормальним сином. Мого друга звали Іван. Він був моїм найкращим другом. І коли нам було по вісімнадцять років, він закохався в мене. А я не зміг відповісти на його почуття. Тому він кинувся з моста і втопився. Після цього я втратив спокій. Я став дуже неврівноваженим. Я мучив своїх батьків і пішов з дому, щоб не мучити їх далі. Я не міг жити по-іншому. Я взагалі жити не міг. І коли помер мій батько, я відчув, що більше не витримаю. Я тільки що був на, том, на мосту. На тому, з якого стрибнув Іван. Я хотів покінчити з усім. Але коли я хотів стрибнути, то раптом згадав ті слова, які ти сказала мені вранці, пам'ятаєш? Так от, ці твої слова зупинили мене. Ти як надія для мене. Я знаю, я не дуже хороший хлопець. Але будь зі мною, тоді я не зникну. Прошу, будь просто поряд. Надю.
Як ти можеш? Як ти можеш говорити це мені? Мені? Як ти можеш говорити це мені, а не іншій?
Чому я маю говорити це іншій?
Бо я невдаха, і хлопці мене кидають.
Як ти можеш таке говорити про себе, коли ти така особлива? Тільки б ти могла підібрати на дорозі непевного хлопця, тільки ти могла поїхати з ними ще з однією невдахою до моря, щоб зробити їх хоч трошки щасливішими. Тільки ти могла приїхати на похорон чоловіка, якого не знала, щоб сказати його сину, щоб він простив себе. І тільки тому, що це сказала ти, я можу відпустити минуле. Бо це ти, добра, чуйна, прониклива людина, яка намагається врятувати всіх, тільки не себе. Ти потрібна мені, така прекрасна, як ти є. Ти віриш мені? Добре, тоді ніколи не відсилай мене до інших дівчат.
Та пішов, давай, йди.
Тарасе, йди сюди. Почитай цю статтю.